Тример від бренду Rozia. Тример, який підходить для гоління під нуль, підходить для стрижки бороди і для окантувань. Подивіться, будь ласка, в першу чергу, який зручний корпус. Дуже зручно сідає на руку. І по бокам тут у нас оці елементи яскраві, вони прорезинені трішки для того, щоб в руках тример не сковзав. Має дві швидкості роботи. Перша. Нажимаємо кнопку ще раз і вмикається більша швидкість для того, якщо це якесь складне завдання. Що важливо, вхід U S B Type-C, будь ласка. Підходить е, також для гоління під нуль, для стрижки бороди, окантування і так далі. Е, може працювати від акумулятора сто хвилин, може працювати від мережі. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Відправляємо швидко, вчасно, гарантія рік від нашого магазину, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці. І замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram.